Усім привіт! Мене звуть Українець Леонід. І зараз я хочу показати спосіб множення стовпчиком. Це матеріал, який вивчається в курсі математики для п'ятого класу, але я думаю, що він буде цікавий також для інших дітей, які вивчають арифметику, математику в школі. Отже, для прикладу нам потрібно перемножити два десяткові дроби. Так? Тобто я нагадаю, що тут є цифри, які відділені, відділені комою. Зліва від, зліва від коми у нас ціла частина, справа від коми у нас дробова частина. А коли ми множимо десяткові дроби, потрібно їх підписувати так, щоб крайні праві цифри обох чисел були в одному стовпчику. Не обов'язково кома має бути в одному стовпчику, але крайні праві цифри мають бути в одному стовпчику. Тоді буде легше множити. Нагадаю, що коли ви додаєте, віднімаєте десяткові дроби, то їх треба обов'язково підписувати так, щоб кома була в одному стовпчику. При множенні це не обов'язково, але бажано, щоб крайні е, цифри були в одному стовпчику. Значить, тут я поставив такий собі знак множення. Да, тут, можливо, треба <clears throat> е, відмінити перевірку. Цей приклад я показую в програмі Calc. Як ви, можливо, здогадались, Calc – це скорочено від калькулятор, і насправді в цій програмі можна виконувати величезну кількість обчислень, але сьогодні ми розглядаємо множення вручну, множення стовпчиком, так як це потрібно виконувати на уроках математики для п'ятого класу. Отже, я підписав два числа, поставив між ними риску, да, щоб відділити результат від початкових даних, і починаємо множити. Значить, п'ять помножити на три буде п'ятнадцять. Значить, п'ять записуємо, один запам'ятовуємо. Запам'ятовані цифри я буду записувати ось тут в жовтій області. Так? Це у нас буде область пам'яті. один запам'ятали. Значить, запам'ятали ми його над двійкою, тому що ми зараз п'ять будемо множити на два. Значить, п'ять помножити на два буде десять, плюс ця одиничка буде одинадцять. Знову ж таки, один запам'ятали, один записали. Кому ми поки що не чіпаємо. Що робити з комою, я скажу далі.
Далі ми п'ять множимо. Так, тут ми один запам'ятали, п'ять множимо на один, буде п'ять, і ця одиничка <clears throat> буде шість. Тобто, таким чином, якщо б ми <clears throat> п'ять помножили на сто двадцять три, то вийшло би шістсот п'ятнадцять. Так? Тобто це, це є число. Далі, значить, коли ми починаємо множити наступну цифру, наступний розряд, ми її записуємо на одну клітинку вліво. Так, оцю клітинку з комою я не враховую, так, вона тоненька, це просто для того, щоб кому поставити. А цифру ми будемо писати в цій клітинці. Тобто ми сім <clears throat> множимо на три і записуємо результат. сім на три – двадцять один, один записуємо, два запам'ятовуємо. І ми запам'ятовуємо це над, над оцією цифрою, так, тому що далі ми будемо писати, писати результат ось тут. Значить, два запам'ятали. Так, сім помножити на два буде чотирнадцять, плюс оце два, значить, буде шістнадцять. шість записали, один запам'ятали. І е, останнє, значить, сім, значить, один запам'ятали ось тут. сім помножити на один буде сім, і плюс ця одиничка буде вісім. Після цього, так, коли ми це а, виконали, коли ми виконали множення, нам треба здійснити додавання. Я тут поставлю значок плюс. А мається на увазі, що цей значок плюс, він між цими двома, між цими двома числами. Так? Значить, можливо, тут формат комірки можна зробити такий, щоб вирівнювання було праворуч і внизу. Так, ось такий, ось такий плюс. І тут, до речі, до речі, теж можна поставити формат комірки такий, щоб це було праворуч і внизу. Тоді це буде виглядати як дія множення або додавання. Отже, нам треба додати. Значить, п'ять плюс нічого буде п'ять, один плюс один буде два, шість плюс шість буде дванадцять, один запам'ятали, два записали, да, запам'ятали десь уже аж тут. Так? Це третій рівень пам'яті. І цю, оцю одиничку, да, ми маємо додати до цієї вісімки. Да, вийшло, вийшло дев'ять. Тобто в нас вийшов такий набір цифр дев'ять, два, два, п'ять. Тепер питання постає, де нам, де нам поставити кому. Де нам поставити кому. Так? Значить, і правило таке, що кількість знаків після коми в обох множниках до множення має дорівнювати кількості знаків, кількості знаків після коми після множення. Да? То мається на увазі після коми справа. Значить, і таким чином дивимося, скільки у нас знаків після коми. Один знак тут і другий знак тут. Так, це до множення. Тобто всього таких знаків два. Тому ми оце число маємо записати таким чином, щоб справа від коми у нас було два знаки. Тому я тут зараз покладу кому і буду записувати це число. Це число перепишу так, щоб справа від коми було два знаки. Значить, це цифри два і п'ять підходять. Так? два ось тут у нас буде і тут буде п'ять. Так? Це у нас червоне поле, так, так як в зошиті, наприклад, щоб за поле не виходити. Відповідно, ці дві цифри ми записуємо перед комою. Так? І у нас вийшло дев'яносто дві цілих двадцять п'ять сотих. Так? Це і є наш результат. Ну і підсумуємо, так, підсумуємо, що ми таким чином <clears throat> розібрали. Ми таким чином розібрали, як виконувати множення стовпчиком, так, для учнів п'ятого класу, які вивчають математику. І це робиться наступним чином. Ми записуємо два числа, записуємо їх таким чином, щоб крайні ліві цифри, незалежно від кількості розрядів, крайні праві цифри були в одному стовпчику, незалежно від кількості розрядів. Причому неважливо, де розташована кома. Так? Я тут просто розмістив кому під комою, бо так зручно в цій програмі. Далі ми виконуємо множення <clears throat> кожної цифри другого числа на кожну цифру першого числа. Записуємо відповідні результати, да, в кожну комірку одну цифру. Якщо потрібно, так, деякі цифри <clears throat> наступного розряду, якщо вони є, ми запам'ятовуємо і потім додаємо до наступних. Таким чином, так, якщо цю цифру помножити на це число, вийде один рядок цифр, якщо цю цифру помножити на, на це число, вийде інший рядок цифр. Якщо тут би була третя цифра, <clears throat> у нас би був третій рядок цифр. І їх треба строго в правильному порядку записувати, ці цифри. Тобто, якщо ми множимо цю цифру на цю, да, результат записуємо строго під ними. Так? Першу, першу клітинку записуємо строго, строго справа. А далі кожну наступну цифру ми записуємо на одну клітинку зліва. Та і так посуваємося вліво. <clears throat> Коли починаємо множити другу цифру <clears throat> з другого числа, <clears throat> то в другому рядку відступаємо стовпчик на одну клітинку вліво, да, щоб поставити правильний розряд, правильний порядок. Якщо би тут було третя цифра, так, то третьому стовпчику теж треба було відступити ще вліво від другого. І коли ми утворили ось оці числа, їх треба додати та як звичайні натуральні числа, як ви вчили, то теж додавання в стовпчик. Коли ми тут їх додали, отримали якесь число, і відмінність множення десяткових дробів полягає в тому, відмінність від множення натуральних чисел, да, що потреба, є потреба поставити правильно кому, так, яка відділяє дробову частину і цілу. Значить, ця кома ставиться таким чином, щоб сума знаків після коми у двох множниках до множення дорівнювала сумі знаків після коми у добутку, тобто в результаті. В нашому прикладі після коми було два розряди, дві цифри, однак одна в першому числі, одна в другому, тому в результаті мають бути дві, дві цифри після коми. Да? Тому в цьому числі ми кому ставимо так, щоб справа від неї було дві цифри, да? Тобто це два і п'ять. Ось ми тут поставили кому і вийшло дев'яносто дві цілих двадцять п'ять сотих. Ось таким чином можна множити числа в стовпчик. З вами був Леонід Українець, ваш учитель математики. І якщо у вас є питання стосовно множення або інших тем математики, пишіть про це у своїх коментарях до цього відео. До побачення!